Вітаю, друзі! Сьогодні я пропоную вам невеликий огляд сортів помідор, які я сам вирощую у себе на городі. Розберемо їхні плюси і мінуси. Без зайвої води почнемо. Перший сорт – це Фатіма. Це ранній, низькорослий, великоплідний сорт. Він характеризується дружнім дозріванням, десь ближче до кінця літа. Кущ компактний, низькорослий, висотою сорок сантиметрів. Плоди великі, серцеподібної форми, злегка ребристі, вагою десь до пів кіло. Забарвлення плодів рожеве, м'якоть м'ясиста з дуже приємним солодким смаком. Це гарний помідор для салатів і перекручування на томатний сік, не дивлячись на те, що він рожевого відтінку. Наступний сорт у нас Санька. Це теж низькорослий сорт. Висота куща не перевищує шістдесят сантиметрів. Сорт є ультраранній, плоди красиві і круглі, маса може досягати вісімдесят-дев'яносто грамів. Плоди досить тугі і тому добре переносять транспортування. Структура щільна, помідори не лопаються і не мнуться. З одного куща можна зібрати три-чотири кілограми. Плоди дозрівають одночасно, отже хороший урожай можна отримати відразу. Не боїться багатьох хвороб, до яких схильні багато сортів томатів. Також використовують для салатів, консервування і перекручування на томатний сік. Далі, сорт Ляна. Це теж ранньостиглий сорт красивого забарвлення. Як ви вже помітили тенденцію, у мене всі помідори ранні. Сорти пізнього дозрівання я теж саджаю, але дуже мало і не завжди. Сорти, які представлені в цьому відео, я саджаю щороку. Повернемося до сорту Ляна. Він характеризується дружнім дозріванням. Кущ компактний, висотою тридцять п'ять-сорок сантиметрів, плід сферичний, твердий, середня вага плоду близько сімдесят-вісімдесят грамів. М'якоть м'ясиста з відмінним смаком. Підходить для реалізації в свіжому вигляді. Дуже смачний, використовують як у свіжому вигляді, так і для салатів. Перекручують на томатний сік. Урожай збираю всередині або кінці літа. Наступний сорт білий налив. Томат білий налив привертає увагу умінням змінювати зовнішній вигляд і невибагливістю на всіх стадіях вирощування. Як і яблука з одноіменною назвою, цей сорт тривалий час зберігає зелено-жовтий відтінок, змінюючи лише розміри. Наближаючись до останнього етапу дозрівання, томат набуває рожевий налив. Про зрілість плода говорить приглушене червоне забарвлення. Шкірка помідори досить щільна, що захищає м'якоть при транспортуванні і зберігає смакові якості під час консервації, квашення. Цей сорт я використовую не тільки для томатного соку, але ще, як було вище сказано, для консервування. Але для консервування в основному я беру сорти, про які поговоримо далі, а саме сливки.
Сливки теж можна перекручувати на томатний сік, але його вихід дуже малий, тому це нераціонально. А ось у банці це саме те, що треба. Так от, перший сорт сливка – це кібіц. Це ультраранній врожайний сорт. Дозрівання приблизно за два-два з половиною місяця після висадки розсади. Компактні до вісімдесяти сантиметрів заввишки кущі, з пальчиковими, червоними, п'ятдесят п'ять шістдесят грамовими, смачними і ароматними плодами. Плоди не рекомендую для соків, краще консервувати або вживати свіжими. Наступний останній сорт лагідний. Це ранньостиглий врожайний сорт сливки. Кущі потужні до шістдесяти сантиметрів висоту. М'ясисті плоди вагою п'ятдесят-дев'яносто грам сливки. Вживаю їх як у свіжому вигляді і салатах, так і консервую в банки. Всі сорти, представлені в цьому відео, я, як казав раніше, саджаю кожного року. Звичайно, я ще час від часу висаджую помідори жовтого або чорних сортів, також пізні, але постійності в цьому нема. Я можу висадити цього року, а в наступному вже не саджаю. В описі буде посилання на відео з рецептом, за яким я консервую помідори. Ось і все. Задавайте питання в коментарях, ставте лайки і не забудьте підписатись. Бувайте, друзі!